Не розумію, що тобі не подобається. Ти ж сама не раз говорила, що хочеш, щоб я одружився і невістку тобі привів, став виправдовуватися мій син. Так, говорила, кажу, але я мала на увазі зовсім не це. Я і про роботу тобі не раз говорила, що пора вже на свій хліб іти, а не на мої євро чекати. Тобі не вгодиш, мамо, махнув рукою син. До речі, а скільки ти грошей цього разу привезла, питає мене Стас. Я тут подумав, що нам з Світланою тепер машина буде потрібна. Адже двоє дітей, одного в школу відвезе, іншого в садок, а дасть Бог, то й своїх спільних діток народимо, так що колеса нам точно потрібні. Ні, синку, хочеш машину, зароби на неї. Велосипед теж на колесах, до речі. А від мене ти більше не чекай грошей, досить. Сказати, що я була розлючена і засмучена, це нічого не сказати. Мені на Великдень не вийшло приїхати додому. Сеньор, якого я доглядаю в Італії, потрапив в лікарню, і його діти мене попросили залишитися, пообіцявши за це гарно заплатити. Гроші мені потрібні, заплатили подвійну зарплату за цей час, то я вирішила їх послухати і залишитися, щоб і заробити, і роботу зберегти. А на свята особливо мені нема чого рватись додому, бо вдома мене чекає лише син, і то не факт, що чекає. Бо останнім часом у мене склалось таке враження, що Стасу від мене лише гроші потрібні. Маю ще рідну сестру, живе вона в сусідньому селі, але у неї своїх клопотів багато, тому я й подумала, що як приїду по Великодню додому, то нічого не станеться. Сину я не сказала, що приїду, бо ще не знала, чи точно в мене вийде, та й розуміла, що йому байдуже. Я коли попередні рази вдома була, то з ним майже не бачилася. Стасу 37 років, він ніде не працює, а живе виключно за мій рахунок. Я поїхала в Італію 17 років тому, коли йому було 20. Хотіла йому освіту дати, допомогти в житті. Та університет Станіслав не закінчив, виключила його за неуспішність. Роботу він ніяк не міг знайти, така, щоб до душі була, та ще щоб добре платили, тому й сидить вдома, керує моїми грошима. За цей час, поки я на заробітках, ми наш дім розбудували, тепер є де жити і йому, і мені, як я повернусь. Звичайно, я сину не раз казала, що йому пора одружуватися, бо ж думала, що якщо він сім'єю обзаведеться, з'являться обов'язки, то син стане серйознішим, на роботу влаштується, щоб родину свою забезпечувати. Сподівалася я, що невістка така трапиться, яка буде його надихати і підштовхувати, бо ж я вічно заробітчанкою не буду. Зараз я сина забезпечую, а в старості сподіваюся, що він мене забезпечить. Одним словом, син не знав, що я приїду, я йому не сказала, і це була моя помилка, бо вдома на мене чекав неабиякий сюрприз. Я приїхала додому з самого ранку, водій буса підвіз мене з усіма моїми сумками аж під хвіртку. Дивлюсь, на шнурках одяг дитячий висить, сушиться. Думаю, звідки у нас діти? Стала я з водієм заносити сумки під хату, глянула на город, а він навіть не скопаний, хоча син мені по телефону говорив, що давно все посадив. Але і це ще не всі сюрпризи. З хати моєї виходить жінка, а позаду двоє малих дітей. «Мамо, ти приїхала? А чого без попередження?» – питає мене син. «Ось, познайомся, це Світлана, моя майбутня дружина, а це її діти, твої внуки будуть». Чи треба казати, як в мене від цього настрій зіпсувався? Син привів додому жінку з двома дітьми, обоє ніде не працюють, до роботи по господарству теж, судячи з городу, не дуже виручки, і я маю цьому радіти? Я не проти дітей, але це вже занадто. За що вони всі жити збираються? За мої гроші? Та мені в Італії вічно сидіти треба буде в такому разі.
А син нічого поганого не бачить, ще й хоче, щоб я йому машину купила. Ні. Гроші я маю, але думаю, що мені треба на квартиру збирати, хоча б однокімнатну, щоб жити подалі від них усіх, бо поки що у мене інших варіантів нема. Син обіцяє, що зміниться, якщо я йому машину куплю, але я вже в це не вірю. А яка ваша думка?